Ви подивіться на цю корову! Ти що, з ума зійшла? Це мені треба було таким бути, ви бачили? Ух ти, йо-моє! Пішов геть! Тільки не кажіть, що тут буде якийсь верховний, жорсткий павучара. Розкажи, що охороняєш. Це якийсь жесть, який мутант. Його! Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми завітали, так би мовити, в країну мутантів. Ви тільки подивіться, скільки їх тут, і це тільки ті, що є на цій картинці. А скільки їх є насправді, це просто шок. І я зараз з вами це все подивлюсь. Так, для того, щоб війти в країну мутантів, нам потрібно натиснути на оцю кнопку. А що в нас тут ще є? Mob Griefing, Keep Inventory і Game Difficult. Mm, так. Опа. Опа. Ну що, let's go! О. Collector, can you get all six? Uh, типа, яблуко — це перший момент, який мені треба зібрати. Братуха, to save you trouble. Угу. Щоб сохранитись, мені потрібно що? Правильно, натиснути на якусь кнопку. Так, я трішечки не розумію, що він хоче. Давайте виберемо залізо або вугілля. Почекай, це не вугілля. Давай, залізо. Опа! Ага, ну заліза він мені дає багато. Ну, <laughs> давайте зробимо собі тоді обладунки. В принципі, якщо ти мені даєш залізо, то скоріш за все мені треба його використати по повній. А оце що за двіжуха? Cool. Типа, окей, все, залізо він мені дав. Зброю зробити не можу, інструменти теж, ну, то не біда. В нас є вудка. У нас є їжа. Супер. Тут що є? М'ясо мутанта, м'ясо ще якогось мутанта, ще купа риби, ще купа риби, папір, окей. Так, і походу нас відправили в вільне плавання. <laughs> І зараз я буду знаходити дуже-дуже багато чого, так би мовити, жорсткого. Але я правда не знаю, куди мені потрібно йти. Наскільки я знаю, тут повинні бути ще якісь квести. Так, скрині пусті, окей. Ну, пливти я б не сказав, що я кудись прям хочу. Я би хотів краще побігати чи поплавати, тому що плавати це не дуже, не дуже супер цікаво. Ось тут є ще якась конюшня. Обалдеть! Непогані коники, я вам скажу, так, що ти мені хочеш сказати? Let's go. Це, походу, якогось типа квеста. Ладно, давайте заберемо в них просто все. <laughs> А ти що можеш сказати мені? Ого. Так, а, так в них можна все попросити. І дерево, і каміння, і пісок, і смолоскипи. Давайте ще смолоскипів. І окей, хорошо, ти мені дала дуже-дуже багато чого цікавого і корисного. Я хотів би, я пропоную скрафтити зараз обов'язково собі якийсь меч, якусь сокиру, якесь кайло, можливо. Та й в цілому все. Так, в цілому я готовий. Я готовий валити кожного мутанта. Просто, Санчелос, у тебе є броня, в тебе є зброя, і ось до є, походу, печера. Да, Джулієн? Ага, виживання, данж або побувай. Ну давай, данж, окей, данж. Bye. А, це він дав нам інформацію. Ми можемо або піти виживати, або піти в данж. І там он ще є ще якась штука, ще якийсь чувак. Походу тут Мапу треба добудувати. Да, він хоче добудувати мапу, ну цим я займатися точно не буду, я не вмію. Це до Каспера треба з такими приколами. Він точно все знає, а ми підемо в данж. Я готовий розносити просто любу кабіну. Так, що ти мені хочеш сказати? Тут є дуже багато жорстких мутантів, ну це я розумію. Опа, це що таке? Creeper Fortress. Кріпер фортеця, прикиньте. Зомбі, зомбі цей. <laughs> Зомбі замок. Непогано. Кріпер фортеця, зомбі замок. Вони в різні сторони ведуть, як ви бачите. Блін, що в нас тут по скриням? Ага, скелетон, ще якась база, ще щось. Піледжер фортеця, боже, ми ще стільки фортець познаходимо. А, так це просто компаси, я поняв. А нам потім все рівно треба буде повернутися на поверхню. Це ми познаходили, виходить, всі компаси і куди нам потрібно йти, до якої фортеці. Окей. Так, давайте виберемо, куди ми підемо. Піледжер, скелетон, спайдер, зомбі і кріпер. І мені здається, кріпери це дуже жорстко, і я би хотів би піти до зомбі. Зомбі castle, ось до нам в ту сторону, так? Дівчинка, Дженні, що ти хочеш мені сказати? Що ти бачила якогось жорсткого мутанта. Я розумію, я вірю в це. Я вірю в це, що ти його могла бачити, але я іду до зомбі замку. І я сподіваюся, що він не супер далеко, щоб я біг, ну не капець далеко так. Ви подивіться на цю корову! Ти що, з ума зійшла? Це мені треба було таким бути, ви бачили? Фух, добре, що вона хоч не нападає на мене. Дивіться, скільки з неї м'яса випало, десять штук. Обалдеть. Так, ендермен. Ендермен ніби звичайний, ну супер, хоча б так. <laughs> Так, приготована тріска, це дуже-дуже добре. Давайте її похаваємо. Так, походу я щось знайшов. Це замок зомбі? Ну, це дуже схоже на кладовище. Дуже схоже на кладовище, але це не їхній замок. Це не воно, це не то, це не то, точно. Це точно не то. Тут можна кудись спуститись. Ух йо, мапи. Ні, я поняв. Куди я, йо-моє, прийшов? Куди я зайшов? Чи це мені потрібно? Чи мені потрібен прям справжній замок? Ладно, давайте все ж таки дійдемо до зомбі castle. Тому що те, що я бачу там, там нічого такого цілком толкового і не було. Ось є якась стежка, і скоріш за все вона нас приведе до самого замку. Я в це дуже сильно сподіваюсь, дуже сильно вірю. І ондо я бачу дійсно замок! Ух, йой-йой-йой-йой. Ану, Санчеос, Санчеос, Коровечеос. Зараз підемо дивитися, що там взагалі в нас є. Так, тут є дирка. Окей, отвір, можна так сказати. І обалдеть, ну це дійсно замок. Диви, що там ще є. Скажи чесно, це живий павук? Це живий павук? Я, я, я не хочу вірити в те, що це живий павук. Так, тут у нас є кінь. Тут є коні і скриня. Мапи, окей. Що ще ми можемо побачити? Мутант серце! Книга чарів, мапи, книги. Ще мутант стейки якісь, жесть. Ну ми зайшли всередину, я не знаю, ми на харді, я ще не, не зустрів жодного сильного моба. Жодного мутанта. Опа, обсідіан. Непогано, давайте ще один меч візьмемо на всякий випадок. Вдруг у мене цей зламається. Вдруг буде жорсткий якийсь fight і... І, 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 і все. Коротше, кенти, походу я знайшов місце, куди мені потрібно йти. Це що таке? Ух ти, йо-моє! Пішов геть! Старий! Старіна! Диви! Та ну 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 пішли звідси! Пішли геть! Диви, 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 біжіть за мною! Пішов геть, дай поїм. Диви, ось до він. Йди в баню, поняв? Диви, він не вмирає. Йди, йди, йди. Куда?
Так, ти будеш горіти, ти будеш горіти чи ні? А він розумний, він не виходить. Який ти розуматор, бро. Можливо, ти вийдеш? Я знаю, ти хочеш. А чи можливо він не проходить? Почекай. Він, мабуть, тут не може вилізти, да? А що якщо ми тако зробимо? Він вийшов! Хто ко- коні освободив? Звільнив! Він не горить! Боже, скільки в нього хп, я не можу зрозуміти, диви! О, я його побив! Серце випало. А йому можна схавати? М'ясо. Можливо, можна. Давайте підемо подивимося туди ще раз. Там повинен бути якийсь лут. Обов'язково там повинен бути лут. Йо. Тихо, Санчес. Так, іди в баню. Добре? На спавнері. Так, ну, почекай, це я, виходить, зомбі цей замок уже зачистив? Чи що? Я не можу поняти, тут є підйом наверх. І що тут є скрині? Перлина. Діамант. Ну і більше нічого такого толкового для мене. А тут, а? Ще діамант, непогано, щас буде діамантовий меч у мене. Супер, в якого більше демеджа, яким цілком можна файтитись. Так, що в нас тут на даху? О, непогано. А тут? Ну, таке. І тут теж, ну, таке. Не сильно, щоб е, супер. Не сильно, щоб супер. Фух, це капець. Ні, якщо чесно, я від того зомбака очканув. Якби їх було більше в рази, я був би взагалі в шоці. Так, зомбі castle мені вже не потрібен. Spider Lane. Так, якась печера спайдерів, і скоріш за все, знаєте, що мені підказує моя голова? Що мені потрібно кудись сюди. Чесно кажучи, я не впевнений, але цілком можливо, що зараз буде ніч, і потрібно обов'язково скрафтити собі верстак і також обов'язково поставити собі діамантовий меч. Щоб у мене був просто. Щоб він просто був на всякий випадок. Верстак ми заберемо все ж таки. Погнали. Spider Lane. Це сюди? О, тут є шахтар якийсь. Так, set spawn. Давай поставимо spawn point тут. Йой! Так, тихо. Звичайний павук, звичайний скелет. Поки що нічого незвичайного. Поки що все, все максимально, ну, просто, все максимально звично. Ну, звичайна печера. Ну, хіба хтось таку із вас не бачив, звичайно. <laughs> Опа, а отут починаються вже приколи, як я розумію. І тут треба вже бути обережним. А ну. Ух йо. Так, давай все розчистимо, вдруг мені прийдеться звідси валити. Так, друзі. Ух йо. Давай ти там і побудеш. Ух йо. Тихо, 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 тихо. Що в нас тут ще є? Так, павучара! Ти не людина, павук. Ти просто павук. Ще перлини. Золоте яблуко, непогано. А що тут у нас? Ще нижче можна піти. Блін. Давай похаваємо, підемо. Я хочу подивитись на це. Так, я спускаюсь. Тут є купа скринь. Просто купа скринь. Діамант, золоте яблуко, смолоскипи, вугілля не треба. І це теж не треба. Окей. Це що за покемон? Там ще павуки! Він мене просто з тички зніс! Братуха! Ти бачив вообще цю штуку? Ти шариш за це? Ну, ти, ти, ти бачив, як він просто розніс мене. Тепер, коротше, братва, я розумію, навіщо мені дали так багато заліза. А зараз я вам розкажу, чому мені його так багато дали. Мені його так багато дали для того, щоб я зміг собі зробити ковадло. Да, сто відсотків, сто відсотків, тому що я знаходжу дуже багато книжечок. Ось, наприклад, гострота два, мародерство. Це ми накинемо сюди. Чотири рівня.
Беремо. І в мене нема більше рівнів. А я хотів ще накинути захист чотири і захист три. Ладно, ладно. Пішли нафармимо цей рівень. Я не знаю, скільки, скільки треба постаратися, ну, скільки треба все зробити для того, щоб прочистити це все. З зомбаками було супер легко. З зомбаками прям, ну, не, не супер, він просто був один. Було б їх би двоє, троє, я би вже, ну, очканув би крепко. Так, у мене по факту є уже потужніший такий меч. У мене вже все є супер. Так, перлина. Пішов геть спавнер. Чесно. Я не проти, я не проти спавну. Спавнера, розумієш, я проти того, щоб мене не завалили. І для того, щоб мене не завалили, я би а, насправді зачарив би на захист чотири. Бемк. Отако шансів у мене вже набагато більше. Погнали. Що тут у нас? Кстати, спайдери пропали. Та й тут немає нічого такого толкового, тому ми можемо зламати просто спавнер і піти далі. Хух, ну отут далі просто було жорстко. Там прям і кріпер був, і все. Ось до павуки. Так, з павуками я ще не бився. Так, братуха, пішов геть! Я готовий з тобою битись. Ні-ні-ні-ні, я не готовий з тобою битись. Це надо золоті яблука проти них сто відсотків. Або якась діамантова броня, я не знаю, незеритова, можливо. Так, братуха. Братуха! Обережно. Все, нападаю. Я не знаю, скільки в нього хп може бути. Ні, убив, да? Убив. Трішки рівня дало. Непогано. Так, регенеруюсь я дуже-дуже слабо. Можливо, це ще все зв'язано з тим, що тут є ще один павук! Пішов геть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Їсти, сто відсотків. Хавати, тікати. По-любому. Іди сюди, іди сюди, бро. Іди сюди. Іди, я тебе щас розмазаю. Два сердечка. Так, не можна ще нападати з двома сердечками. Точно, у мене гострота два, мародерство один. Що робить мародерство? Скажіть, будь ласка. Так, ти повзеш, да? Жучара. Жучара, ти застяний. Іди сюди. Іди сюди. Я знаю, ти хочеш. Я знаю, ти хочеш отримати на горіхи. Блін, це ще меч з гостротою два, розумієте? Наскільки складно його вбивати? Це діамантовий меч з гостротою два. Так, їмо золоте яблуко. І можна пробувати. Опа, вбили, погнали далі. Так, у мене вже є майже четвертий, буде четвертий, я ще щось зачарую на захист. Хотілося б знайти дуже багато діамантів. Хотілося б. Хотілося б дуже сильно, так. Що тут у нас? Тут у нас ще спуск. Тільки не кажіть, що тут буде якийсь верховний, жорсткий павучара. Що це? Що то таке? Ой-ой-ой! То, походу, жорсткий ендермен. Так, звичайний зомбі. Звичайний зомбі. Так, ендермени, вони самі по собі дуже потужні. Ендермени самі по собі... Ви бачили? Це що за бос? Так, ти взагалі йди геть. Ти нубас повніший. Ти не нубас! Ти не нубас, ти далеко не нуб. Ти далеко не нуб. Ти вбиваєш, ти по пів сердечка зносиш, по пів, по пів житок всіх зносиш абсолютно. Так, у мене є ідея. Отута, на минулому поверсі, були спавнера. Їх треба зламати. За спавнера я отримую досвід. І за цей досвід я собі зачаровую броню. Походу, я зробив все правильно, що я пішов спочатку в Зомбіленд для того, щоб знайти книжечки. Якби не вони, так, в мене броня ламається супер швидко. Супер швидко. Ти хто? Ладно, ти ніхто, я тебе вже бачив. Блін, що з ним робити? Їсти яблуко? Їсти яблуко, напевно! Іди сюди! Іди сюди! Ні, він з яблуком вбиває просто тебе!
Він просто розніс мене як, як, як тузік. Я не розумію. Просто виніс. Блін, ладно, вони ще й дуже сильно ламають броню. Скоріш за все, треба якась незламність. Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Блін, у мене були всі шанси залутати то все. Я думав, це набагато легше. Можливо, моя халепа в тому, що я харду виставив. Е, цілком можливо. Але, блін, ну не наскільки ж. Ну, у мене є ще перлини. Я про них забуваю. Я потратив всі яблука, у мене нічого нема. Я просто нубас останній. І кріпер пропав, та? Да, вони, походу, пропадають, коли я далеко відходжу. Ладно, тоді в мене є. Тихо. Що було? О, там є скрині, там є скрині, щас прийду. Я не бачив. Давайте смолоскипів поставимо. Перлина, вірність три, не треба. Бронебійність. Це, походу, на меч. Це, походу, на меч така штука потрібна. Давай зараз попробуємо накинути, подивитися, чи накидується. Ні, це не на меч. Це далеко не на меч. Так, ладно, робимо нові штани. Тепер я зрозумів, чому мені дали так багато всяких речей. Так, захист три. Беремо. Передягнули. Супер. Так, пішли. Тепер ми більш зачаровані, більш, так би мовити, захищені, можливо. Хоча, що по книжкам? Захист від вибуху, бронебійність. Та й все, та й все, більше нічого нема. Так, бос пропав, як я розумію. Слава Богу. І ендермена нема. Ну є павук. З'явився бос. Так, ладно, павучара. Пішов геть. Можна з тобою якось розібратись? По-пацанськи. Ні, їх можна бити так, щоб вони взагалі не дамажили. Це можна робити. Це можна робити. Головне, щоб віддача була якась. Ще було б непогано зачарування на вогонь поставити. Оце було би супер. Так, завалили. Блін, ну бос вообще жорсткий якийсь. Його прям чути крепко. Можливо, бронебійність треба на броню? Ні? Ні, це не на броню, це на лук, напевно. Ладно, у мене є ідея. Шкода, що мені стріл ніхто не запропонував. А, знаєте, що я провтикав? Я поняв, я поняв. Так, дивись. По-перше, отут ми ставимо смолоскипи. Ось до є скриня. Nice. Смерть членистоногих, м'яке приземлення, вірність. Оця хороша штука. Тепер є ідея. Якщо ми на меч накинемо. Воно не накидується. Поняв. Ну, проти павуків це було би супер штука. І проти цього боса, скоріш за все, теж. І він знову, до речі, зник. Так, є нова ідея. Ми ж пішли в ту сторону дивитися, чи є скриня. Отуда. А тут, а, а тут ми не дивились, ми забули. Саня, не тупи, діамант. І все. Єрунда повна. Треба щось толковіше. Дуже складно. Так, ладно. Але від того, що складно, від того і цікаво, правильно? Мені прям вообще жесть як. Так, у мене є одна стріла. Так, братуха, що ж ти охороняєш, га? Гадюка ти. Розкажи, що охороняєш. Ну це якийсь жесть, який мутант. Його! Я ще й не попав! Так, ладно. Я не дамажу. Я не дамажу. І він мене задамажив, почекай. Це що за чучело? Так, ладно, стривай. Ні, я вдарив, вдарив, вдарив його, нормально. Досвіда дуже багато, дуже багато досвіда. Ти спав! Не спать! <laughs> Щас, тихо. Це перший бос, як я розумію. Їх же ж тут два. Так, ти пішов геть. Надо, надо смолоскипи поставити, щоб. Зомбак! Ну він не біжить! Він швидкий! Він дуже швидкий. Він незвичайний далеко. Так, павучара. Ага, коли він. Тихо! Ти йди геть! Йди геть, будь ласка! Тікай! Так, хорошо. Є ідея! Є ідея, є, кіткат!
Пішов геть! Убив, убив. Так, почекай, чому з них падає е, їхні оці серця? Їх можна їсти? Що з них можна зробити? Можна з'їсти? О, я вообще дурачок! Я вообще ненормальний! Чому я не їв їх раніше? Ви подивіться, наскільки я став сильніший. Так, ти повинен заснути. Правильно? Правильно, ти повинен заснути. Ти повинен заснути. Будь ласка, будь ласка. Ну. О, о. Він не б'ється. Можна павутиня її ламати? О, спить! Спить! Спав! Спав, друг! Заснув, манюній! Отримуй на горішки! Отримуй, отримуй! Все, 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 Сань, валимо. Ще один іде. Блін! А я цього наполовину вбив, до речі. Наполовину, до речі, вбив. Так, а можна оцей з'їсти? О, цей поганий був! Висушування накинуло мені. Так, ладно, проходимо. Валимо. Що зробив? Фух, обережно. Обережно, обережно, валимо. Можна з'їсти таке м'ясо? Так, таке вроді хороше. Вроді хороше. Я не можу подивитись. Да, висушування в мене закінчується вже. Тут є мільйон скринь. Мільярд скринь. Золоте яблуко, діаманти, м'ясо, серце. Обов'язково збирати таке. Так, іди геть. Я роздивляюсь тут, що мені понадавали. Опа, ти доходиш? Так, давай так, щоб ти призаснув. Призаснув легесенько. Давай з'їмо. Нормально. Ефекти продовжуються. Так, бити тебе не можна, да? Ага, тут ще є по скрині. Хорошо, по бокам. Окей, розібрався. Так, ці слайми мене харять. Все, і спить. Ні, не спить. О, все, заснув! Заснув! Сонний дядько! Сонний чел! Іди сюди! Іди сюди! Убити! Убив! Убив! Пішов геть. Так, розвалити малюків. Зомбак прийшов. Так, з тебе серце було б непогано вихватити. Було б непогано сердечко забрати. Ха-ха-ха! Так, теперки набагато, ви знаєте, легше б стає їх бити. Тут випало дуже багато чого цікавого. Якась штука, ще якесь. Золоте серце. Так, spider, ця штука мені не треба. Spawn, spider egg, spawn royal, трон якийсь. Боже, скільки всього. Корону одягнути не можна, окей. Так, ну в принципі все. Але це тільки перший бос. Їх ще ж є другий. Так, золоте яблуко. Ну золоте яблуко порівняно з цими всіма приколами взагалі якась ерунда, якщо чесно. М'ясо треба їсти. М'ясо дає і регенерацію, і інші ефекти дуже хороші. Так, але ж там ще є ще один бос. Цікаво, чи в зомбі замку теж повинен був бути бос, да? Скоріш за все, я просто його не знайшов. Скоріш за все, саме так. Так, братуха, чи можна тебе просто так бити? Ні, не можна. Ти, походу, теж повинен підзаснути легесенько. Окей. Наприклад, в такий момент. Ні. А якщо тако? А, на них наступати просто не можна, я поняв. Блін, не можна на них наступати, Сань, не тупи. І бити його не можна. А коли можна тебе бить? Ну ти мене, ти мене валиш вообще, дай Боже. А можна я тебе вдарю? Не можна. Поняв. Народ, підскажіть в коментарях, як його бити. Хто знає? Ні, ну я не можу вдарити. Він не б'ється. Ні, він не б'ється. Хорошо, хорошо, що в мене є? В мене є така штука. Так, братва. Вони його не можуть пробити, вони його не можуть пробити. Я поняв, вони його теж не пробивають. Странно, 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 дуже странно. Я в натурі хз, як його бити. Ладно, давайте запустимо цей момент. Погнали в іншу сторону. Тут, до речі, є серце зелене.
Мутант Херт. Давай, пішли, Сань. Біжи. Просто біжи. Просто вали з цього замку. Не можеш ти вбити боса, піди найди іншого. Так, скелетон. Що в нас по скелетам, до речі? Я був би не проти. Так, павуків ми зачистили. Що по скелетам? Так, почекай. Ну, всі в основному ведуть туди. Да? Давай отако візьмемо їх в руки. Всі ведуть плюс-мінус в ту сторону. Хорошо. Піледжери, кріпери і скелетони. Дивіться, з кріперами я бився. Вони доволі сильні. Піледжерів я не бачив. Скоріш за все, вони теж сильні. І скелетів я не бачив. Ну, скелетів можна завалити. Можливо, з них якісь будуть стріли падати. В мене лук є. Можливо, я з цим луком зможу нормально валити. Ви як думаєте? Мені здається, саме так. Погнали. А я можу взагалі оце м'ясо комусь продавати то? Ну, зараз ми дійшли до кладовища, правильно? Ну, на кладовищі тут немає нічого цікавого, по суті то. Ага, скелети туди нас ведуть. Окей, погнали. У мене є кістки? Нема кісток, я хотів собаку приручити. <laughs> Правда, її тут винесуть дуже швидко. Так, скоріш за все, он воно десь там. Є в мене якась перлина? А ну. Давай, Санчелос. Опа. Лисиця. Лисиця, звичайно, слава Богу. Так, скелетон уже там. Почекай, я його перелетів. Обалдеть, я запулив, да? Так це кладовище і є скелетонська база. Це і є скелетонська база. Ось додивіться, чувак. Да, respawn, set spawn тут поставити надо. Так, почекай. А де сам бос? А де лут? Ммм, ось до спуск. І я, походу, щось не знайшов. Да. І я не знайшов цей прохід, я пішов тоді туди, на вихід, і подумав, що це за якась єрунда. А це не єрунда, чуваки. Я пропустив скелетонську базу, і вона, походу, йде перша. Не поняв прикола. Ух ти йо! Диви, бачив скелета? Запулив якусь ерунду, так? Так, хорошо. Серце. Не можу з'їсти поки. Ладно, давай битися. Давай битися! Тут їх багато! Тут їх багато! Ні, ну скелетів саме легше вбивати. Походу. Ба, да-да-да-да, скелети самі легкі. Скелети самі легкі, скоріш за все. Ну, їх просто можна бити нормально. Тихо. Нормально валять мене. Давай яблуко з'їмо хоча б. Хоча б яблучко. К- Кріпер зі скелетом б'ється. Кріпер зі скелетом валиться. Так, старий. Старіна, випав. Тут, походу, спавнер, да? Да. І лут. Так, нехай б'ються. Вони дурачки, нехай б'ються. О, ну і лута. Ну і лута. Ти ще й переміг скелета! Розкажи, як ти це зробив. Да, кріпери все ж таки були сильніші. Тихо, ні, ні, жити, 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 жити. Так, м'ясо. М'ясо дає реген потужний, да? Да, м'ясо дає реген. Правда, не дуже потужний. Ну, десь такий, як і золоте яблуко. Плюс-мінус. Тільки без додаткових сердечок. М-м-м, як вижити? Сире м'ясо. Оце не можна вроді їсти, да? Воно висушування дає. Ну я дуже погано регенерую. Дуже погано. Оцей чувак, напевно, швидше регенерує, чим я. І це все? Ні, там далі є проход сто відсотків. Там ж є поршні. Так, що якщо тебе зараз занищити? Га? Ти що таке? Хо-хо! Це він підірвався так? Це що за рофл? Він не повинен. Я... Як? Об'ясніть, як він це зробив? Так, ну меч на гостроту два це, коротше, повна лажа. Це повна фігня. Я так поняв, що у мене гострота п'ять десь. Так, ну він ти нормально підірвав так. Так, що тут у нас? М'ясо якесь непонятне. Що по луту? Отут є лут ось жорсткий. Сила чотири, скалічення чотири. Опа, це на лук. Є кістки. Є стріли ось до. І я чую ще скелетів. Я чую ще скелетів. Так, ну стріл не так багато, три штуки тільки. Да? Отут, походу, ще якийсь прохід. Хорошо. Ми ставимо що? Ми ставимо ковадло. Нам скелетонське ця штука не надо.
Ковадло, нам треба накинути силу чотири, бемк, супер. Ковадло вже майже поламане. <laughs> Ха-ха. Так, що тут у нас? Так, ну я трішки не поняв, що ця штука робить. Ти що таке? Фух. Фух. Пішов геть. Я злякався! Я жесть як злякався! Я вже тебе не боюсь, коли тако дивлюсь на тебе, а коли ти зненацька виліз, я тут розбирався, як мені... Діамант випав непогано. У мене вже шість діамантів, правильно? Да, шість, хух. Ага, поняв, поняв. Я, я зрозумів свою, свою проблему, бро. Да. Коротше, якщо чесно, як би я не був жорстко прокачаним, мені дійсно складно. Стратегії. А, він даже про стратегію розказує, бо я поняв, тут, коротше, треба просто читати все. Хорошо. Піледжери і кріпери. Ну, дивіться, в звичайному Майнкрафті кріпери слабші за піледжерів. Тому я спочатку би пішов до бази кріперів. Давай, let's go. Так, ти старий, тебе не боюсь. А тебе би я завалив, з тебе стріли падають. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, я знаю, ти хочеш до мене. Іди, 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 іди. Так, треба з'їсти тільки м'ясо. Так, те, що він в воді, це дуже незручно. Дуже незручно. І те, що ти біля кріпера, це теж не... Ладно, все. Все, все. Я пішов звідси. Так, звичайний кріпер, я тебе не боюсь. Уже. Обалдеть, він бігає. Обалдеть, він бігає. Диви, він наче дурний. Він просто летить. Обалдеть їх тут просто. Вони дуже потужні, дуже потужні всі типи. Ладно, погнали. У мене є плюс-мінус тактика. А що якщо тебе з'їсти? Ні, все, тепер такі я точно їсти не буду. Тепер мене вже не обманеш. Мене вже не обманеш. Я вже їсти не буду такі штуки стейки. Так, давай з'їмо, щоб хоча б регенеруватись трішки. Що за звуки? Откуда тут гаст? Опа. Мапа. Ха, печера. Ха, печера. Піглін? У мене нема компаса на пігліна. Ну, ладно. Піглін. Ну, я до вас не збирався, якщо чесно. Ну, чесно скажу, не збирався до вас. Якась вода темна. Ху-ху-ху-ху-ху-ху! Тихо, тихо, Сань. Фух, ладно. Пішли геть! Пішли геть! Пішли геть!